Не знаю, що вам сказати, друзі. В принципі, оця остання основа, вона лягає найкраще. Але оце хіба що всі три основи змішувати десь окремо і наносити. Отже, ось такий Max Mara Sensation. Тільки що не мій відтінок. А який це номер? Без номеру. ес пе еф двадцять. Оце маленький ес пе еф. Ніде не вказано, який це номер. Там був номер один і номер два. Номер один. Тобто це світліший з них. Якось так. Отже, друзі, ось така, ось таке розпакування. Не знаю, чи вам сподобалось, чи було вам цікаво. Сподіваюся, було. Значить, ось ця основа, вона просто виблискує, тобто на неї треба або пудру, або тоналку, чимось перекрити той блиск. От як тільки я перекрила блиск ось цією з цією перемішаною, одразу стало легше. Ось ця майже не вбирається і робить шкіру набагато світлішою. Тобто, знову ж таки, треба обробляти всякими кольорами. От. І ось ця основа з самим рівним пігментом, але підбирайте під свій тон шкіри. Можливо, інформація була корисна, можливо, ні. Це Київ. Ось така тема. Це тестер цього основи під макіяж цієї і ось цей. Тобто ось ці дві основи, якщо змішати, то буде те, що мені потрібно. Це тривога. Так, це тривога. Ще раз. Значить, якщо зробити ось так і ось так. Навіть забагато, дуже забагато. Перемішати пігмент. Перемішати гарненько.
Я просто хочу побачити, чи веснушки воно <laughs> зафарбує, чи ні. М, дивовижний запах і стало дійсно зволожуюча. <laughs> Ось ця основа зволожуюча, вона дійсно зволожуюча. Не знаю щодо гіалуронової кислоти і чи виправдано воно використання тут, бо треба її саме приймати. От. Але відчуття, як після зволожуючого, перепрошую, після зволожуючого крему. Боже, як це приємно. Да, ручки як новенькі. Отже, дівчатка, якщо ваші основи не мають пігменту потрібного, нехай вони будуть принаймні зволожуючими. <laughs> Можна буде зробити ось таку красу і використати на масочки. Ось так ближче, все одно видно, але увага, розсіюється. Да. Вибачте, натружені руки, вони завжди такі. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. А, якщо ви в Києві, пройдіть в укриття, бо нині почалася тривога. Бережіть себе і своїх рідних, своїх друзів, добрих людей довкола. Всім мирного неба та Божих благословінь.